Друзі, є одна чайна хитрість, і я хочу нею примножитись для тебе. Як швидко охолодити чай? Ну, особливо, якщо ти пропиваєш якийсь світлий чай, і тобі хочеться, щоб кип'яток швидко вистиг. А також цей фокус дасть тобі більш якісну воду. Вона підніме свої вібрації і на рівні енергії очиститься і прямо буде сяяти світлом. Чай буде заряджений любов'ю. Що це за хитрість? Можливо, ти вже догадуєшся, тут в мене лежить. Оп! Так, це тібетська співоча чаша. Особливо круто, якщо вона або великого розміру і дійсно от вона вібрує. Або якщо вона такого середнього або невеличкого розміру, щоб вона була тоненька. Тоді вібрація відчувається круто. Зараз я тобі покажу, що можна зробити. Чайний рушничок. Обов'язково. Щось під руку, щоб не обпалити собі руку. І тут в нас термос. Термос з гарячою водою. Я наливаю сюди. Обережно, тому що це метал і теплопередача іде така відчутна. За рахунок того, що це метал, він поглинає температуру, площа чаші велика, вода швидко охолоджується. Так, звучить високовібраційний звук. Вода заряджається. Зараз ще покажу, що з нею може відбуватися. Друзі, водичка охолоджена набагато швидше це відбулось, ніж якби вона просто отут була в чахаї. Так, тут вже, мабуть, температура шістдесят п'ять сімдесят градусів. Можна заливати самий ніжний чай водичкою цією. Отак.